Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив показати вам таку електропилу. Називається TOP CRAFT. Не знаю, чи виробництво, скоріш всього, що Китай. Ось така вона виглядає. Зараз я вийду на вулицю, покажу вам, як вона працює. Ось. Ну, щось в ній так якби пробуксовує. Зараз ми вийдемо на вулицю, візьму поліно одно і покажу вам, що вона робить. Ну і тоді будемо вже дивитися, розбиратись, розбирати і дивитися, що в ній. Що, приємного всім перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і що, почнемо. Йдемо на вулицю, перевіримо. Покажу, то есть, як вона, як вона працює. Ось вийшли ми на вулицю. Ось зараз я вам покажу, як вона працює. Ось коли включаєш, ланц крутиться так якби. А коли хочемо різати, тоді вона пробуксовує. Ось так. Ось як бачимо, що вона буксує, щось буксує в ній. Що зараз будемо йти в приміщення і розбирати, і дивитись, показувати, що в ній. Ось прийшли ми з вулиці, як ви бачили, як вона працює. Скоріш за все, що якась шестерню якусь злизало, з'їло. Ну, зараз будемо розбирати і дивитись. Знімаємо шину. Ну, переважно ці електропили, вони всі на одну марку. Ну, десь щось конструкція змінена, а так то вони ось тут шпоночка, знімаємо зубатку, зірочку. Забув кліщі спеціальні на роботі. Ну нічого. Зірочка. Ось тут багато болтів. Всі ці болти відкручуємо. Відкрутили і будемо помаленьку знімати.
Так, щоб болти не погубились. Так, поставимо на бік. Ось тут тяга така. Теж знімаємо бак. Знімаємо. Тут, як бачимо, підшипник є. Це треба буде зйомник, тут пружина. Це як піднімає, опускає зірочку, вона йде в зацеп. Ось тут тормоз. Ось тут принцип такий, тут стоїть пружина. Тянете цей назад, вимикач. І пружина шестерню тисне вниз, шестерня йде в зацеп з нижньої шестернею, і воно приводиться в рух. Ось це будемо знімати помаленьку, щоб воно не стрельнуло. Пружина ця. Ось знімаємо ось це. Якийсь такий механізм. Сам не знаю, як воно називається. Ось бачу, тут якась виробітка є, щось тут йому ось вилизало так, аж пригоріло щось, сплавилось тут. Ось будемо пробувати витягувати якось його тверточкою підважити. Ну, пішло полегенько. Ось. Тут ще один є підшипник, шпоночка. Так, цей підшипник будемо знімати. Маємо такий зйомник, як я десь говорив, що син зробив так на скору руку, але він дуже мені допомагає. Поки ми його знайдемо, то вже плоскогубцями. А він легенько йде і руками. Такий підшипничок. Не знаю, який він там номер. Ну, як я говорив, ці модифікації, вони різні дуже є. Дуже багато різних. Так що в кожній, ось це тут шпоночка теж, в кожній електропилі по-інакшому буде.
Лінь мені йти по ключах. Ну нічого, воно тут не сильно сидить, тут підшипник, то воно легенько йде. Ой, легенько йде воно. Зняли ми підшипник, тут знизу шайба була. Ставимо її на місце. Ну, як бачу я, що ось ця шестерня злизана, що ось ця злизана. І воно, бачите, як гуляє. І воно не йде в зацепа, не чіпляє добре, і воно проскакує. От тут має бути так якби дев'яносто градусів кут, а він же тут злизаний геть, закруглений. Ну і тут таке саме. Так що будемо міняти цю шестерню і цю відому шестерню. Якщо будемо брати нове, будемо ставити і будемо дивитись, як вона буде тоді працювати. Я так думаю, що причина все-таки ось в тих двох шестернях. Я вже, вони вже в мене є. Ось нові. Як бачимо, тут зацеп ще й так під кутом трошки йде, як, як ми колись, пам'ятаю, восход розбирали мотоцикл. Я сам розбирав ще в молодості до армії. І вибивала там перша передача, чи друга, чи третя, чи четверта. То я знімав і так пилував під трошки косо шестерні, щоб вони йшли добре в зацеп. Ну ось тут бачимо, як якщо прирівняти, не знаю, буде видно, не буде на відео. Ось як є тут, а як тут. Попробую зробити фотографії, може на фото буде видно. Ось. Не забуваємо ставити шайбу ось тут. Ось це нове ліпше, тут більше, <clears throat> більше желіза. Ну і тут, але тут щось воно. Ні, і тут так само. Просто в маслі погано видно. Ставимо шайбу, підшипник. Підшипник можна легенько забити. Так, забили ми. Ставимо ось така маленька шпоночка. От тут би підшипник не випадав. Щось трошки мене тут вниз мене тягне. Може бути не видно.
Ось. Ну і тут є шестерня маслонасоса. Ось там. Щоб її не зачепити, стараємося так закласти, щоб не зачепити. Ось ще раз постараюся показати шестерню. Ось вона там. Масло насоса, щось там погано було видно. Ось. Ну і будемо заставляти. Підшипник є, все на місці. Тут є. Будемо заставляти трошки його тормоз. Підгинаємо. Повинно зайти воно. Якщо ми його звідти витягнули, значить воно повинно і зайти. О, пішло. Пішло, то добре, що пішло. Так, ось. Може буде видно, маслонасос крутиться. Ось його приводить в рух ось ця зірочка, що є на шестерні цій. Далі заставляємо нову ось таку. Здається, називається відома шестерня. Ось ставимо пружину. Ну, як я казав, що їх дуже багато модифікацій, дуже багато цих електропил. Вони різні, але всі на одну марку. Насоси різні масляні. Дуже багато їх є, дуже багато. Шестерні різні. Що можна в деяких випадках, якщо щось поламалось, і не підібрати. Ось тут крутиться, чуть дав масла. Не забуваємо ставити підшипник ось тут зверху. Він легко вийшов, значить легко повинен зайти. Ну, зайшов підшипник. Ставимо механізм ось цей, що виключає і включає. Ось тут вимикач. Ну і тут та якби муфта, він ось як працює як муфта. Піднімає, коли відпустив газ, зірочку ось цю відому підняло і в зацеп не йде. Коли нажимаємо, вона йде вниз, йде в зацеп і включається ось тут вже йде електроенергія і воно приводиться в рух. Так, заставляємо бак.
Бак тут добре, провода вклали. Тут добре, тут закручене. Ось так. Ставимо ще ось цю пружину. Важкувато її тут заставити. Ну, якось так. Так, ставимо кришку зверху. Ага, ще забули кришку. Кришку ще ні. Ось ще курок газу і тяга. Та якби все. Таке якби все. Так заставляємо помаленьку. Ось тут пружина є, яка ось цей фіксатор рукоятки газу фіксує. Коли нажимаєш, він тоді включається. Не нажмеш, не включиться. Це таке для безпеки. До деревини. Так, всі болти дотягнули. Ставимо зірочку. Чуть-чуть підтягуємо. Так, войлочна прокладка є. Ставимо зірочку і шпонку. Так, заставили шпонку. Ще шину, кришку. Ну і можна буде попробувати. Ось і кришку. Ось тут натягується ланцюг. Попускається і натягується. Ну, ось так нормально. Ну і що, зібрали ми ось так. І будемо йти на вулицю. Трошки вже світло погане тут в мене в приміщенні. Ну, але нічого, я думаю, що видно все було. Будемо йти на вулицю і пробувати. От ми на вулиці нагострили ланцюга. Ось, як я показував, щось там поміняли ці шестерні. І будемо пробувати, чи ми її реанімували, чи ні. Цю електропилу.
Як бачимо, крутиться. Будемо пробувати. Ось як бачимо, пила працює, все добре, ріже добре. Так що буде вона ще працювати. От як ви бачили, були ми на вулиці, електропила працює добре. Ось причина поломки були ось ці дві шестерні. Ось як міг, показав вам. Може, щось назвав не так, як називається, але то таке вже. А в общому, я думаю, що показав все добре. Так що всім добра, миру, злагоди, успіхів всьому. І до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.